Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні був інтернаціональний день у місті Гютерсло. Це день називався «Жити разом в Гютерсло». І кожна національність, кожна діаспора виставляла сьогодні свої павільйони, готувала національні блюда і показувала культурну спадщину своїх народів. Сьогодні ми трішки прогуляємося. В основному це буде музичний супровід виступ... тих, хто виступав. Як бачите, кожна палатка – це якась діаспора. І буде цікаво поспостерігати за тими блюдами, якими вони готують, і за тим, як виступають. Всі виступи я не знімала. Як ви розумієте, головним у нас було це виступ української діаспори і, звичайно ж, український павільйон. Але я показую вам все, що бачила сама, і щоб ви відчули цю атмосферу. Я розумію, що в Україні зараз дуже важко, дні страшні, сусід збісився, але коли ми не виступали б і не показували про Україну, не розповідали про життя в Україні, то наче було б все добре. Як бачите, про війна торкнулася тільки українців, так само вона торкнулася колись сирійців, але життя йде далі, і як це не страшно, але віддаляються ті відчуття і ті жахи, які були у тій же Сирії. І зрозуміло, що інтерес падає і до України. Тому дівчата сьогодні зробили все, щоб нагадати, що Україна воює за свою незалежність, що війна продовжується і що гинуть люди, гинуть діти і хочуть знищити наш народ. Як бачите, йде збір І якщо раніше це був дуже активний збір, то зараз постійно потрібно прикладати дуже багато зусиль. Зустрічалися тут люди, які говорили, що в минулому році вже куштували українську кухню, і сьогодні вони спеціально прийшли, щоб поїсти. Це наші дівчата, розумнички, які приготували навіть ось отакі бутербродики, національні бутербродики, чорний хліб, сало і часничок. Зараз наш виступ буде. Сьогодні я вперше спробувала зняти пряму трансляцію, але вийшло так, що вона на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Тут у мене щось нічого не вийшло. Як бачите,
Alte Bekannte von mir.
наші, наша діаспора.
<laughs> Und äh, ihr vertretet das Ukrainische Kulturforum Gütersloh e V, gegründet zweitausenddreiundzwanzig.
І слухаємо. Я сказала, а потім подумала і зрозуміла, слухаємо, це ті, хто розуміють німецьку мову.
Warum zweitausenddreiundzwanzig? Müssen wir uns nicht erklären. Das liegt in der Sache, die wir alle kennen und unter der wir alle leiden.
Якщо коротенько, то ведучі нагадали про те, що в Україні йде війна, і що наші думки там,
Was macht ihr in diesem Kulturforum hier in Gütersloh?
Wir haben verschiedene Projekte angestoßen.
і ми робимо все, щоб допомогти Україні.
Wir lesen ukrainische Bücher den Kindern in der Stadtbibliothek.
Що вдячні ми Німеччині за те, що вона надала нам можливість мирно жити зараз і можливість допомагати Україні.
Äh, wir bieten äh, Hilfe bei der Übersetzung, äh, bei den Gästeterminen, äh, Deutschen zweiundzwanzig. Wir haben auch ähm, äh, einen Malkurs, das heißt Petrikivsky Розпис.
Ну, це так. Я ще сама не дуже добре розумію німецьку, вона мені важко дуже дається.
Äh, und planen oder heute oder im nächsten Monat oder so planen wir eine ukrainische Fußballschule hier in Gütersloh.
Але вже дещо розумію. Особливо важко дається швидка мова саме дойче, німців.
Also viel Leben drin, viel Spannendes und ihr fühlt euch trotz aller Umstände wohl in Gütersloh?
В них такі, як і в нас, є свої діалекти.
Auf jeden Fall. Wir freuen uns, dass Gütersloh so warmherzig aufgenommen hat und äh, freuen uns jetzt hier dabei zu sein und unsere wunderbare Kultur euch allen und uns zusammen zu präsentieren.
Ну що ж, подивимося, як публіка буде зустрічати українців.
So, und da sind wir gespannt. Was werden wir sehen?
Muss ich
Muss ich kurz nachschlagen.
auch machen, genau. Äh, wir werden heute für euch ähm, ähm, auf Deutsch und auf Ukrainisch singen, denn die Sprache und die Musik verbindet. Äh, wir werden ein Lied singen, das heißt Nadia Ye. Es geht um die Hoffnung, dass es immer gibt. Als nächstes singen wir ein deutsches Lied, das ist Singen macht Spaß. Da, da wollten wir eigentlich unsere gemeinsame Glücksgefühl beim Singen ausdrücken und alle einladen, das mit uns zu singen.
Це ведуча розповідає про те, що буде виконувати Наша, наш ансамбль танцювальний і наш хор, які будуть пісні і буде танець.
Als äh, drittes Lied gibt es ein äh, Stück vom Komponisten Sviatoslav Vakarchuk. Das heißt Oberig. Das ist ganz neu und äh, es geht da, dabei um einen Schutzengel, der ähm, immer einem beiseite steht. Und zum Schluss haben wir uns ein Stück ausgesucht, das heißt, das ist ein deutsches Stück, heißt Irischer Segenwunsch. Denn halte uns alle, der liebe Gott, fest in seiner Hand. Als allerletztes <laughs> muss ich noch etwas sagen, weil wir haben wunderbare Gäste aus verschiedenen äh, Kleinstädten Kreis Gütersloh, die sich äh, zu einem ukrainischen Tanz tragen und traditionelle ukrainische Tracht.
Також вона говорить про те, що танець дуже активний, життєрадісний і просить підтримувати учасник колективів.
Und die werden als Abschluss äh, mit viel Energie und einer tollen Stimmung äh, unseren Auftritt abschließen.
Ну що ж, подивимося, що дівчатка приготували в цьому році.
So, und jetzt wird's wichtig, bevor der, der Fotograf hier alles durcheinander bringt und sich vom Acker macht. Hier gibt's jetzt Farbe auf der Bühne. Das lohnt sich für Tageszeitungen, die auch in Farbe drucken. Und äh, da sehen wir jetzt so einiges und hören eben die genannten Stücke vom ukrainischen Kulturforum Gütersloh. Herzlich willkommen euch allen. Euer Applaus. Der Techniker sagt, das wird noch ein bisschen dauern. Das hat damit zu tun, dass er hier ein paar Mikrofone vorbereitet hat. Und die müssen wir einmal hier hoch auf die Bühne. Wenn nicht jeder ein Handy in der Hand hätte, könnte er sogar mal ein Mikro angeben. <laughs>
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. І вже нічого не треба, будися болю, не знаєш, чи прийде весна, ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Бо поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Не бери того, не бери до голови, Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, вона в тебе є, в тебе є, в тебе є, але не бери того, не бери до голови, не тримай зірку як ми, не кажи нікому, як вона тобі горить. Мрія най небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, буде сніг, сила жива, вона в тебе є, вона в тебе є.
Вибачаюся, що запис не дуже добрий, але я старалася записати по можливості більш-менш. Було дві українських пісні, і танець, і одна на німецькій мові пісня. Збір продовжується, користується попитом український борщ, бутерброди з салом, варенички зі сметаною, налисники. Дівчата працюють, працювали на славу. І пироги розлітаються, як гарячі пиріжки. Я впевнена майже стовідсотково, що мені одразу прилетить авторські права на пісні, але німецькою мовою прозвучали автори, я вирішила не дублювати. Все рівно це нічого не дає, навіть коли я пишу повністю, хто виконавець і автор пісні. А як виконавець? Українська діаспора виконавець, а пісня автор такий-то.
Як бачите, дуже багато учасників в національних костюмах готуються до виступів, або їхній виступ буде в таку годину, вони підходять, щоб не стояти. І так ми поспостерігаємо за різними народами і за їхніми костюмами, які вони цікаві бувають. Виступ за виступом, все зміняється, але людей стає все більше і більше. Це все-таки день, який люблять всі. Не тільки іноземці, що живуть тут, в цьому місті, а і самі німці. Адже зараз дуже багато і інтернаціональних сімей. Великий інтерес викликали східні костюми. Як бачите, просто попит. Дійсно, у дівчат були дуже гарні костюми. Я сумніваюся, яка це національність, не дуже схожі між собою, а я не спеціаліст в етнографії. У дівчат були схожі плетені із бісеру накидки такі, дуже ефектні. Я роздивлялася, мені раніше подобалося плетіння з бісеру. І уявляю, які вони важкі. Моя донька один час займалася східними танцями, і ми робили їй прикраси на пояс із бісеру, на ліф прикраси, і це достатньо важкий такий був. Важкі прикраси виходили. А в цьому ще ж треба танцювати. І якось так вийшло, що я прогавила їхній виступ. Аж стало якось так жаль. Ну нічого, полюбуємося на дівчат. Просто так. Свято продовжується, вгору піднімається димок, де смажуться німецькі ковбаски, де є азіатська кухня, італійська, і всюди поліція підтримує порядок.
Свято продовжується і продовжуються фотосесії. Все-таки дівчата шокували багатьох. Як бачите,
Wir schauen uns das gerade in aller Ruhe an.
вони працювали не тільки на сцені.
Man kann die Herrschaften auch nervös machen, wenn es ganz ruhig wird, bis sie alle da
День добігає кінця, виступи продовжуються. Все, що змогла, я вам показала. Показала життя інтернаціональне у місті Гютерсло, Північна Рейн-Вестфалія. В цей день всі національності як одна велика сім'я зі своїми характерами, кухнею і культурою. Всі ми різні, але всі живемо у Північній Рейн-Вестфалії, Німеччина. І ми мріємо про мир та перемогу в Україні. І працюємо на те, щоб вони настали швидше. Я вдячна всім за підтримку, за коментарі, за лайки і дизлайки. Пишіть, коментуйте. А я бажаю всім тихого дня і ночі, скорішої перемоги Україні. І до зустрічі в нових відео.